Мир вам, дорогі глядачі! Ви дивитесь черговий випуск історичної програми «Дорогами християнства». В студії ведучий Віталій Кривой. Новгород вирізнявся серед інших міст Русі своїм особливим устроєм. Найближчий до Європи завдяки своїм культурно-торгівельним зв'язкам, він як зберігав архаїчні, так і переймав новаторські традиції. Тому дивними видаються твердження, що новгородці, які були знайомі з усіма європейськими досягненнями, найдовше опиралися християнізації. Принаймні, сліди діяльності кельтських місіонерів, основним ареалом діяльності яких була Центральна та Північна Європа, тут повинні були залишитися. Саме про ці сліди розкажуть нам сьогодні Віталій Нероба, викладач Українського гуманітарного інституту, та Богдан Коваль, дослідник історії середньовіччя. Вітаю вас, шановні експерти. Сьогодні ми разом із вами будемо говорити про Новгород, північний центр Русі, та визначимо, чим були зумовлені особливості суспільного устрою в цій землі. Але спочатку разом переглянемо історичну довідку.
Офіційною датою виникнення Новгорода прийнято умовно вважати 859 рік. Виходячи із згадки міста у Ніконівському літописі, найраніша іноземна згадка Новгорода Німмогард міститься у творі 949 року візантійського імператора Костянтина Багрянородного про управління імперією. У скандинавських сагах місто називається Холмгардом, столицею гардариків, в німецьких джерелах – Острогардом. 1136 року Новгород став столицею Новгородської республіки Боярство, і купецька верхівка міста, використавши широкий рух народних мас, домоглися політичної самостійності. В 12-13 століттях відбувалося розширення території Новгородської феодальної республіки у східному та північно-східному напрямку. Освоювалися Обоніжжя, Подвиння, береги Білого моря. Югорські племена, що жили на північному Уралі, сплачували данину Великому Новгороду. Північні володіння, багаті на хутро, морського звіра, рибу, сіль та інше, складали основну економічну базу. Значні торгово-ремісничі посади існували в стародавніх новгородських містах – Старій Русі, Ладозі, Торсці, Корелі, Оресці, що мали політичне самоврядування та вважалися пригородами, васалами Великого Новгорода.
Висока культура Новгородської республіки розквітла на основі культури, створеної у період розквіту Київської Русі. У 12-15 століттях ця основа збагатилася місцевими самобутніми рисами, у яких відбилися особливості соціально-економічного та політичного розвитку Новгорода. Тут було складено билини про Василя Буслаєва та Садко, вочевидь, в 14 столітті, що відобразили пору самостійності Новгорода, його багатство та велич. Серед населення, особливо серед боярства та купецтва, значного поширення набула грамота. При розкопках у Новгороді було знайдено безліч берестяних грамот, у тому числі десятки грамот, що містять листування простолюду. Новгород був найбільшим центром літописання.
Розглядаючи різні центри впливу і говорячи про різні культурні і релігійні центри на території Київської Русі, сьогодні ми будемо разом з вами говорити про Новгород. Отже, де знаходилося це місто, місце розташування Новгорода?
Новгород був найбільш північною точкою. Це центр одного з слов'янських племен, ільменських словен.
Угу.
Місто, скажімо так, не найперше, яке виникло в цих місцях. Перші міста знаходилися ще північніше, але Новгород став завдяки своєму вигідному розташуванню одним із таких досить впливових центрів. До речі, я думаю, що в цьому нам дуже допоможе карта, щоб глядачі подивилися на карту Новгородської землі і тих земель, які прилягали до неї.
Угу.
Ось, щоб ми уявляли собі приблизно, де це приблизно біля Балтійського моря.
Угу. Угу. А що означає, ну, сама назва? Чому так названий Новгород?
Традиційна версія говорить про те, що перші поселення ільменських словен, першим таким впливовим центром була Ладога, це якраз біля Ладозького озера.
Угу.
Але потім в силу певних причин перенесли місто на більш таке зручне, на більш таке зручне місце розташування у річці, біля річки Волхов. І ось там саме і виникло нове місто, і якби і назвали його Новгород.
Угу. Угу.
От, що можна сказати, що назви дуже цікаві. Нове місто. Один з дослідників, наприклад, коментує виникнення цієї назви так. Читаю російською мовою. Одним из главных городов, контролировавших путь из варяг в реки, стал господин Великий Новгород, само название которого этимологически связано с названиями кельтских городов типа Новиадун или Невиадун, что в переводе с кельтского означало «новый город».
Угу.
Впрочем, как и название реки Невы в переводе с кельтского означает «новое». Втім, я чув, що і Ладога, здається, також має кельтське коріння.
Да. <clears throat> Озеро Ладога, яке Фактично є, скажімо так, прошу увагу на карту звернути, як продовженням Фінської затоки, тому що тут Фінська затока Балтійського моря, річка Нева і озеро, озера пішли далі.
Угу. Так.
І це озеро Ладога, є різні версії походження. Одна, що воно походить від слова фінського, от ви по звучанню зауважте, що воно більш схоже.
Угу, угу.
Альтокас, яке, тобто те, яке хвилюється.
Угу.
Або від шведського лад-угорд, садиба. Але існує кельтське слово ландога, що означає монастир в затоці.
Угу.
Монастир в затоці. А в монастирі кельтські це були не просто місця усамітнення, місця аскези, це були місіонерські центри, центри освіти, навчання, да, духовні, книгопереписування, такі центри.
Ми говорили колись про це. Угу. Ну, а з ким взагалі підтримували торгівельні і культурні зв'язки новгородці? З ким вони межували, розвивалися, з ким, що переймали у своїх сусідів?
Ось якщо ми знову згадаємо нашу карту, то побачимо, які народи оточують новгородців, цих ільменських словен. Це з півдня слов'янські племена, це кривичі, наприклад. Більше сюди на захід це балти.
Угу.
Ось, потім з півночі скандинави. І ось сюди на схід і північний схід це фінни, ну, фінські племена.
Угу.
Ось, тобто ми бачимо, що коло культурних контактів було дуже, дуже таке поширене. От, і від кожного із цих народів Новгород, фактично культура Новгорода формувалася під впливом кожного із цих народів. Не можна сказати, наприклад, що вона була скандинавською. Ось, тому що скандинавів хоча і було багато, але ось варяги, про які говориться, які мали велику роль в управлінні Новгородом, це не завжди скандинави.
Угу. Угу. Угу.
Це, можливо, ті ж самі слов'яни, можливо, ті ж самі балти, люти чи ободрити.
Просто так іменувалися?
Так, просто назва варяг – це більше як рід професійного такого заняття. Якщо говорити про побут, то щось у них було схоже із фінськими племенами, ось предмети побуту, посуд, можливо, якийсь там устрій.
Угу. Угу. Угу.
Потрібно зауважити, ну, незважаючи на те, що ми слов'яни, але все-таки реальність і реальність. Називати Новгород суто слов'янською колонією, там ото одні тільки чистокровні слов'яни, не завжди буде доречно. Чому? Вони знаходяться в оточенні фінського народу, він тоді називався Чудь, пізніше відомий під назвою Інгри, він був репресований, знищений цей народ в роки Сталінщини.
Угу. Угу.
Але цей народ вклав значний внесок в Новгород. І що важливо зауважити, що він був на морській дорозі, не так із варяг в греки, нам більш про неї говорять.
Угу.
Але це досить складний шлях із Новгорода на Дніпро. Там дуже багато треба волоком перетягувати суден, кораблів. Набагато зручніший шлях на Волгу.
І пізніше там на Волзі було засноване місто Нижній Новгород.
Так.
Цей в верхів'ях Волги, сюди, а той туди нижче.
Угу.
І він був набагато, потребував, ну, скажімо, економічно більш зацікавлений. Чому?
Краще було. Угу.
Тому що це прямий вихід до шовкового шляху в Китай, тому що Волга впадає в Каспій, і ось, будь ласка, вже всі дороги відкриті.
Угу. І туди.
І завдяки цьому у новгородців був досить тісний зв'язок з Волжською Болгарією і з Хазарським каганатом, тобто з юдейсько-ісламським світом.
Угу. Угу. Дякую. А який характер взаємовідносин взагалі був з сусідами? Як вони жили новгородці?
Це мирний народ був. Фінни взагалі дуже мирний народ.
Ну, це є десь якісь джерела, які розповідають про це.
Фінський. Ну і це навіть і зараз фінни, вони мирні люди, і в них нема такої от прагнення до анексії, до завоювання, до там якихось грабунків. Навпаки, вони поширювали своє, скажімо, володіння мирним шляхом, торговими.
Тобто?
Ну так, вони займалися торгівлею, засновували свої факторії торгові.
Угу.
Так, в них були воїни, вони були гарними воїнами, але десь якісь згадки про геноцид новгородців, когось би вони там знищували, вирізали, немає.
Угу. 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 Угу.
Фінни як жили в тих краях аж до 1937 року, коли вже влада
Угу.
Тобто, скоріше, новгородці, якщо ми говоримо про територію, яку вони контролювали, це не стільки був якийсь політичний контроль, скільки це були торгові такі точки, торгові факторії, через які...
постаралася знищити. І місіонерські
Завдяки цьому вони.
Так, і місіонерські, бо
одночасно.
Угу.
дійсно професія купця в ті часи, як мандрівна така професія, людина, яка бувала в багатьох землях, яка могла багато про що розказати, була дуже тісно пов'язана із проповіді Євангелія.
Угу.
Фактично людина могла себе там найбільш реалізувати як місіонера.
Реалізовувати. Угу. А щодо врядування у місті Новгороді, ми про нього говоримо, яким воно було це врядування? І що це за віче? Що це за такий устрій?
Це той же біблійний принцип управління, називається він собор, соборність. Ми читаємо в діях апостолів, що апостоли зібрались в Верхній Горниці, обрали апостола там ще одного.
Угу.
Потім пізніше в 15 розділі дії апостолів зібралися і вирішували на соборі питання певного церковного життя.
Тобто собор – це віче?
Не шляхом, це є те саме віче, це є скоріше боярська рада. Віче – це більш широке коло людей. Це скоріше собор буде.
Угу.
Віче дорівнює собор, а рада апостолів – це є боярська рада, якщо би ми так назвали.
Угу. А хто має вирішальний голос на таких зібраннях?
Вирішальний голос ніхто не має.
<laughs>
Там всі рівні. Вирішальний голос – це Божий, пошук Бога в молитві і Боже керівництво.
Угу.
Ми дивимося, що в Західній Європі чи де панує інший устрій. На початку християнська церква мала соборне управління. Пізніше, коли до влади в церкві прийшов імператор Константин, який сам, будучи язичником, очолював перший Вселенський собор, далі другі імператори очолювали собори, вони диктували свою волю.
Угу. Собор.
Як би там не було, імператор мав незаперечне право голосу.
Ну, вирішальний. Угу.
І пізніше там встановилась ієрархія, коли від вищого до нижчого йдуть вказівки.
Угу.
Це абсолютно протилежна система до біблійної системи. Це так, як в Греції була аристократія, демократія.
Угу.
А тут уже в християн або соборність в управлінні церквою, або ієрархія, коли вищий наказує нижчим, що робити.
Угу.
І в Новгороді саме зберегли, якщо вони зберегли біблійний стиль управління апостольської церкви, то беззаперечно і саме апостольське вчення, відношення до Божого закону, відношення до Святого Письма, до інших біблійних принципів, воно мало в них в значній мірі зберегтись.
Угу. Добре, буде пауза невеличка, після якої ми знову будемо разом з нашими експертами. Нагадую, що ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про Новгород. Чим відрізнявся суспільний устрій цього міста від інших давньоруських міст? В студії з нами Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів або у вас є цікаві думки щодо цієї теми, то пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з матеріалами, відповідними у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Ми говорили разом з вами про устрій, про врядування у Новгороді. Ще якісь моменти ви хотіли б додати, тому що була пауза?
Хотілося б сказати за княжіння у Новгороді. Була така традиція в новгородців саме запрошувати князів. І це ще починається з того моменту, коли літопис нібито подає таке свідчення, як Рюріка запрошували, говорять, земля наша велика и обильна, а порядка в ней нет. Ну, насправді там не було такого, насправді ж, як ми говорили, все вирішувало ось це коло, Боярська рада, віче.
Угу. Угу, угу.
От, просто що, ну, скажімо так, потрібно було людину запросити на престол.
Угу.
І ми бачимо, що багато князів пройшло через той Новгород, але завжди вони мусили рахуватися з думкою народу. Там ніколи не було проявів
Угу.
Навіть Ярослав Мудрий.
самоуправства, коли одна людина всім керує.
Угу. Добре, дякую, Богдан, за таку цікаву ремарку. Щодо християнських громад у Новгороді, чи є якісь літописні згадки? Що ми знаходимо сьогодні?
Так як Новгород найближче стикався з Європою того часу, то можна заключити про те, що християнські громади там були. Я сподіваюся, ми спеціальну передачу присвятимо тому, що як хрестили нібито Новгород, ось цей язичницький.
Ну, звідки? Угу.
І говориться про те, що на момент хрещення там вже були християни.
Угу.
Важко говорити про це, тому що саме місто Новгород дискутується, коли воно було засноване. Після ось цього Ладозького городища. Чи то було 8 століття, як намагаються задавнити виникнення, чи то було навіть 9 вже століття, ось 850-ті роки.
Угу. Час. Угу. Угу.
На жаль, таких конкретних свідчень не збереглося. Є конкретні свідчення вже починаючи з епохи Ярослава Мудрого, що от в цей проміжок з 10 по 13 століття в місті було 90 церков.
Угу.
90 церков.
90 церков в той час.
І я сумніваюся, що якщо б новгородці були такими закорінілими язичниками, то вони б дозволили ось навіть із примусу.
Угу.
Новгородці не визнавали примусу. У новгородців все вирішувалося загалом на загальних зборах.
Ну так спільне. Угу.
Ось, що вони б дозволили побудувати таку кількість церков, якби там не було уже це могутнє підложжя тієї ж кельтської традиції, всіх тих християнських традицій.
Угу. Угу.
Можливо, ми поговоримо, там же і єврейські традиції були, і певні богомільські впливи там були. Тобто і на території Новгорода багато християнських традицій зійшлось, переплелось і дали свої цікаві дуже плоди.
Одночасно, да? Угу. Я чув про так званий Новгородський кодекс. Що це таке і чим він відрізнявся взагалі, і особливість його яка?
Новгородський кодекс – це така цікава археологічна пам'ятка. Археологом Валентином Яніном було розкопано церкву, яка датована приблизно 1036 роком. І біля церкви, в зрубі церкви були знайдені дерев'яні дощечки, скріплені між собою.
Угу.
І на цих дерев'яних дощечках були записані тексти з книги псалмів. Здається, 75-76 псалом.
Угу.
Ну, тобто, уявляєте, там 3 чи 4 дощечки скріплених, скільки там можна було написати.
Угу. Угу. Так, так.
Ось, але що цікаво, що ці дощечки досліджували, і радіоуглеродний аналіз показав, що приблизно дата останнього написання 1015 рік.
А як?
Але чому я кажу останнього написання? Тому що тоді ці дощечки покривалися воском і по ним писали.
Угу. Угу.
Можна було зішкребти той воск і
А,
Або
написати щось нове.
знову, да?
новий нанести.
І тому вчений Залізняк, коли досліджував ці дощечки, то за допомогою ретельного відновлення тих шарів воску, які були до того, говорять, що там писали ще й раніше. І ті написи, які початкові, можливо, ще навіть були там надряпані навіть до офіційної дати хрещення Володимиром Києва, до
Угу. Угу. Угу.
А в якому році цю пам'ятку відкрили, знайшли її?
988 року. Ось, ну, це вже, здається, новітня знахідка вже в 20 столітті десь.
Коли ми говорили про різні впливи на місто Новгород, культурний вплив, який був, що ви можете сказати стосовно того, що в самому Новгороді знайдено багато кельтських хрестів, тобто, ну, трішки інакших, ніж ті хрести, які були з Візантії, наприклад.
Зараз, я думаю, варто глядачам поглянути на екран, щоб ми побачили, в чому особливість цього хреста. І для того, щоб детальніше познайомитись з даною темою кельтських хрестів, я раджу подивитись наші передачі, які були раніше записані про кельтське християнство, про кельтську символіку.
Угу. Угу.
Декілька передач ми записали. І особливість того хреста в тому, що то є коло, в центрі якого хрест.
Угу. Що то означає?
Деякі дослідники кажуть, що то є сонце, але сонце завжди зображується диском, тобто суцільним колом таким.
Угу. Так, так.
А на кельтських хрестах є просто круг.
Угу.
Що таке круг? Круг – це символ влади вищої інстанції в кельтському суспільстві, ради, кола.
Угу.
Як от на Дону казачий круг, так само у Новгороді це боярська рада, або віче воно ставало в коло.
Радше.
І вирішували ці питання.
Угу. Угу.
І вони казали, тепер, коли ми стали християнами, в центрі нашого кола буде Ісус Христос.
Угу.
Буде Його воля і Його рішення. Ми будемо в нього запитувати ради. І там, де були кельти, є саме такі хрести.
Угу. Ось що символізує, да?
І в Новгороді їх досить-досить багато.
Угу.
Поруч з цим багато, скажімо, історик Аполлон Кузьмін в книзі «Падіння Перуна» висловлює дуже цікаву гіпотезу про зв'язок Новгорода з Ірландською церквою. Він різні-різні проводить паралелі і говорить про те, наприклад, що Ірландська церква не знала такого суворого аскетизму. Вона була радісна, весела. Вони шукали переваг в цьому житті, а не чогось, щоб до когось десь шукати недоліків.
Угу.
Наступне, він пише, що ірландську або цю кельтську церкву звинувачували в різних єресях. Перш за все в пелагіанстві і іудаїзмі. Останнє дуже таке примічательно, тому що пізніше в Новгороді буде декілька єпископів, яких один з них був Лука Жидята і там інші. Бо поговоримо про це, що вони були схильні до юдаїзму, до старого заповіту. Що таке іудаїзм?
Більше придавав увагу, да?
Да. І
Вивчення старого заповіту.
Угу.
ще що важливо, що і гуслярі так само, інші моменти. Це все було кельтського такого походження.
Гуслярі ви згадали, а що про гуслярів детальніше?
Щодо гуслярів, то слід звернутися до архіву тих передач, які ми вже записували. В темі кельтське християнство ми говорили, що це була одна з особливостей кельтського місіонерства. Коли люди грали на струнних інструментах, збирали народ, мандрували по містах і таким чином звіщали благу вістку.
Це на території Русі?
І так, і на території Європи для кельтських місіонерів так, це було характерно.
Чи не тільки? Угу. Кельтські місіонери.
І в Новгороді, що цікаво, ця традиція гуслярства була досить така поширена.
Угу. Угу.
Знову ж таки, зараз це все приховане мраком загадковості. Тобто в епосі залишилися згадки про цих гуслярів, приблизно реконструюють той інструмент, на яких вони грали, і є такі ремарочки, що інструмент сам фінського походження.
Угу.
Ось гусла, отак, вони якби схожі до фінських зразків
Угу. Ось так навіть. Угу.
За формою.
Угу.
за формою. Але сама манера виконання, сам репертуар, той, який вони виконували, то це цікаво, це саме кельтська традиція. До речі, тут само і ось це мандрування для розповсюдження благої вістки.
Угу.
Є такий цікавий феномен, і він бере початок, здається, із Новгорода – каліки-перехожі.
Угу.
Зараз ось слово «каліка» пов'язується із людиною, яка фізично обділена, із людиною з певною фізичною вадою, так.
Ну, втратила якусь. Угу.
А раніше, виявляється, воно мало зовсім інше значення.
Каліка слово, да? А що означало?
Слово «каліка», ось, як пише один дослідник, що распространителями апокрифов были, как правило, русские паломники, называвшиеся каликами, от греческого «каликон» – сандалия или «калига» – сапог, или
Перехожий.
Ті, хто мандрують, да, мається на увазі?
пилигримами, да, или пилигримами, от латинского «peregrinare» – скитаться.
Угу.
Тобто це ті люди, які мандрують, це ті люди, які проповідують. І більше того, вони навіть були не з фізичними вадами, а знову ж звертаюся до цього джерела.
Угу. Угу.
Факт, что в узких литературных источниках калики описываются вовсе не как нищие, увечные странники, а как силачи, красавцы, одетые в шубы соболиные и гуни сорочиные.
Угу.
Говорит о том, что калики были людьми богатыми, способными субсидировать переводческую и скрипторскую деятельность. Тобто це люди, які часто давали пожертвування на те, щоб переписувались книги Святого Письма, на те, щоб перекладались на мову зрозумілу народу.
Ось навіть так. Угу. Угу.
Ось такий цікавий феномен.
Угу. Ну, ви вже мене майже переконали про те, що дійсно вплив був сильний ірландських місіонерів і на побут, на життя, і на релігію тих, хто проживав у Новгороді. Ну, а ось такий ще момент. Ці традиції, вони продовжували жити далі? Чи вони десь згасли? <laughs> Є рубіж, коли вони завершені були?
Коли цікаво дуже відношення до цих традицій. Поки при владі в Новгороді була слов'янська церква, отака, де були єпископами Лука Жедіата, Нікіта Заточник, то там було одне християнство, яке дозволяло це цих гуслярів, яке цьому, скажімо, допомагало і благосклонно.
Тобто воно сприймало це, благословляло?
Да. Коли Новгород попав під владу Московського князівства в дні, чи там держави Московської, в дні Івана III,
Угу.
і Новгородська церква втратила свою незалежність, то церква офіційно дуже переслідувала і забороняла оце гуслярство.
Угу. А чому? Яка причина була цього?
Дуже цікаво. Тому що одна справа, коли наша віра заснована на Біблії, вона призводить людину до свободного, до вільного вибору віри.
Угу.
І людину цю не можна якось, ну, змусити так вірити. Вона сама так вирішує вірити.
Відгук людей.
Да. Але не завжди ця віра відповідає, скажімо, прагненням держави чи там якогось інституту соціального.
Угу. В державі.
Так.
Угу.
Не завжди. І тому краще мати віру, яка підконтрольна громадським організаціям чи інститутам.
І коли прийшла влада вже Івана III, йому оці свободолюбиві каліки, оці гуслярі, які несли біблійні ідеали, віри, яка відрізнялася від тої, що вони їм були не потрібні.
Угу. Угу. Угу.
Тому вони були оголошені поза законом, і це переслідувалося.
Угу.
Вони змушені були втікати на північ до поморів, так звані старовіри, ну і вже все інше.
Угу.
Це воно збереглося, ці традиції, але серед старовірческого такого православ'я.
Угу. Чи може взагалі інститут державний впливати на віру людей? Ваша думка, коротко в завершенні нашої передачі.
Христос чітко розмежував у Євангелії. Він сказав Богу Богово, а кесареві Так, Богу Боже, а кесареві кесареве.
Богу Боже.
Тобто людина у питаннях віри має сама визначатися. Не хтось має зверху диктувати, як вірити, у що вірити, а людина має знайти істину.
Угу. Новгород, мабуть, найбільше з усіх давньоруських міст зазнав впливу кельтської християнської традиції. Це могло бути як безпосередньо через ченців-місіонерів, а могло бути і через посередництво варягів. Багато елементів кельтського християнства легко впізнати у суспільному устрої міста. Боярська рада, так зване коло старішин, вічі, тобто собор, монастирі як центри книжництва та освіти, це і гуслярі, барди, мандрівні співці, носії народної віри. Віталій, Богдан, щиро дякую вам за ваші дослідження. Нехай Бог благословить вас подальші ваші наукові праці. Ну а з вами, дорогі глядачі, прощаємося до наступної передачі. З вами був Віталій Кривой. Нехай Господь благословить вас.